Всім привіт, сонячний з Канади. Сьогодні ми з Вовою були вже в фудбанку і хочемо поділитися з вами нашим досвідом. Це вже був трішки інший, не такий, як ми були в минулому разі. Тут ми потрібні були зареєструватися на цьому ось сайті. Ви отримуєте запис на зустріч, і потім ви приходите, кажете свій номер запису, і вам дають бали. За ці бали ви можете взяти їжу. Нам на двох дали 23 бали.
Тобто кожна їжа коштує свій бал. Наприклад, яблука дві штуки коштували 1 бал.
Так, я зараз вам детальніше покажу, що скільки коштує. І знаєте, про термін придатності, як їжа виглядає. Ну, в фудбанках там є як і нормально, так і не дуже. Але просто потрібно дивитися на термін придатності. Нам все сподобалось, ми змогли взяти собі нормальну їжі. І я думаю, що нам вистачить на тиждень.
Надовго.
Ну так, тому що там, наприклад, макарони, рис, потім, наприклад, сочевиця, можна було взяти її безкоштовно. Ну, тобто вона не рахувалася до 5 пачок. Ну, це, я вважаю, що це нормально. І там було, ну, таких продуктів, там томатна паста була навіть і ще щось.
Томатна паста для дітей, все, корм для птахів і тварин.
Тварин.
І ще щось, але ми вже не пам'ятаємо.
Ну так, нам сподобалось. Взагалі це класний досвід. Я вважаю, що потрібно ходити, не соромитися, наприклад, якщо вам це потрібно. І
Відразу, як ви приходите, потрапляєте ось в таку кімнату, де можете зачекати. Потім вас викличе жінка, вона все там контролювала. Можна випити чаю або гарячого супу. Нас викликали, дали нам наступний запис на зустріч та наші зірочки. Як бачите, рис коштує одну зірку, ліміт 10 пачок. Макарони коштують одну зірку, можна взяти максимум 2 пачки.
Ой.
Сочевицю можна було брати до 5 пачок безкоштовно.
Ліміт 5 штук.
Така ж ситуація і з бобами поруч. Потім ми бачимо різний хліб, піти, лаваші, сухі сніданки. Це вже в нас супи. До речі, ще ніколи такі не куштувала, хто куштував, пишіть в коментарях. Рибка, боби, арахісова паста. Вибір був, до речі, нормальний. Потім овочі, фрукти, хлібці, також макарони з сиром, цукерки, потім десертики вже були якісь там, знаєте, фрукти мариновані, мигдалеве молоко, водичка. І, до речі, я ще побачила дитячий одяг, можна було взяти, якщо ви потребуєте. І підгузки також, але тільки до 2 пачок.
Знизу ще є корм для тварин, можна було взяти, і яйця, молоко, йогурти. При виході все рахували.
Взагалі нам подобається Канада, що б хто там не писав, тому що хейтерів зараз багато і пишуть такий бруд, що, наприклад, Канада дуже погана країна, навіщо ви сюди приїхали? Хочемо відповісти всім. Нам подобається, нам тут класно, тут зараз потеплішало і взагалі погода чудова. Все класно. Всім бажаємо успіхів, хто їде в Канаду.